Холостяк 13 вражає. Марина KRUTЬ послала шоу-бізнес. Фешак по RUSNI. Козловський знову натуRAL. Стужук вагітна маразмом та Lady Gaga. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Став подобайку, підписку, коментар для просування цього ролику. Обов'язково тисни на дзвіночок, аби не пропускати відоси, які виходять щодня. І ми розпочинаємо, вриваємось в нові плітки цього дня. Поїхали!
Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал.
Ви ж пам'ятаєте, що в мене є чудова телеграм-спільнота та інстаграм-паблік про зірок, теж долучайтесь. Усі посилання в описі під цим відео. А сьогоднішні плітки ми з вами розпочнемо із трансформації на проєкті «Холостяк та Холостячка». Зараз вам дещо зачитаю. Решетнік в своєму інтерв'ю пояснив, що на холостяка обирали того хлопця, якого хочуть бачити люди. Спочатку це був принц, проте згодом вподобання глядачів змінилося. І зараз я зачитаю цитату Решетніка, але тут трішечки я не погоджусь. Адже ось цей образ успішного успіха тріщить по швам, і у телеканалу СТБ нічого не залишається, як підлаштуватись під нові настрої та реальність українців. Тому казати, що ми завжди підлаштовуємось під побажання, не треба розповідати. Я розумію, що Гріша відіграє певну роль у цьому проєкті, і зараз ось ці правильні маніпуляції аудиторією сформуються правильне сприйняття подальших сезонів, але все ж таки, окей. Зачитую цитату Решетніка. Так, був період, коли це був принц, а потім у четвертому сезоні, це був 2014-й, у нас з'явився перший український холостяк, львів'янин Костянтин Євтушенко, який одразу підкорив усю жіночу аудиторію не бізнесом, а чудовою українською мовою. За ним був футболіст Сергій Мельник, і люди нам писали, а хто це? Ніколи не чули про такого. Що, не знайшли когось більш відомого? А потім був Нікіта Добринін, якого серед інших претендентів обрали саме наші глядачі, пояснив в інтерв'ю для КП Решетнік. Нині ж ідеальним героєм реаліті має бути точно не принц. На тлі повномасштабної війни українці хочуть бачити зовсім не такого холостяка. Зараз ми також бачимо зміну у сприйнятті глядачами головних героїв. Ідеальний образ українського чоловіка вже точно не принц. Тепер найбажаніший холостяк для них український військовий, який захищає нас кожного дня. Ми чуємо цей запит, і він відгукується з нашим внутрішнім бажанням стосовно того, яким би нам хотілося бачити наступний сезон. Решетнік також розповів, що нові сезони «Холостячки» та «Холостяка» вже плануються. За словами Решетника, претенденти на участь у реаліті можуть заповнювати анкети навіть зараз. Отже, це був дуже правильний вкид учасницям проєкту «Холостяк» останнього сезону, що більше нічого не планується знімати, аби розігріти інтерес І зараз ми бачимо, що окей, можна заповняти заявки, все на сайті. Я зайшов і реально є анкети на холостяк та холостячку, тож подивимося, що буде далі. Цікаво, кого оберуть стосовно холостяка, скоріш за все, це буде військовий, і я думаю, що це буде медійний чувак. Можливо, це буде Валерій Маркус або хтось схожий на нього. Не кажу, що саме він, але типаж, будемо посилатися на Маркуса. Стосовно холостячки, ну, вибір, ну, навіть не знаю. Чомусь я думаю, що холостячку вже відзняли, на відміну від холостяка. Хто це може бути, подивимось, але тільки благаю, СТБ, не Джері Хейл, тому що це буде дуже-дуже нецікаво. Тому подивимось, чи підтримуєте ви такі зміни, ребрендинг головних героїв, так би мовити, холостяк-холостячка, напишіть в коментах, цікаво почитати. А ми з вами переходимо до Марини KRUTЬ, яка послала український шоу-бізнес. Давайте подивимось.
Мені не хотілося б асоціювати себе з цими людьми, які називають зараз себе українським шоу-бізнесом. Я би не хотіла бути там. По правді кажучи, я хотіла бути там перед 24 лютого. Але повномасштабне вторгнення змінило все. І мій погляд також. Мені не хочеться бути причетною до цього.
Я чудово розумію, про що казала Марина, і з нею повністю згоден. Але багато хто з наших підписників написав, а чи була вона взагалі в тому шоу-бізнесі? Адже, по суті, об'єктивно, Марин, будь ласка, без образ, Марина так і не змогла потрапити ні до першого, ні до другого, ні до третього ешелону українського шоу-бізнесу. Тому навіть не знаю, можливо, вона піде шляхом умовно Лани Дел Рей, яка ніколи не була в американському шоу-бізнесі, проте має шалену аудиторію, успіх, і її нові альбоми стрімлять просто з якимись неймовірними темпами. Тож усе може бути в будь-якому випадку, Марино, я бажаю тобі успіху на творчому шляху. Ти автентична, ти унікальна і твоя музика неповторна.
Просто супер.
На нашому YouTube свіженьке шоу «Пакет новин» з Євгеном Фешаком, де обговорюємо зашкварні новини російського шоу-бізнесу. Сьогодні про таке й не тільки: відпочинок Регіни Тодоренко на Мальдівах, розлучення Наташі Корольової та Тарзана, чому співачка Лоліта Мілявська зібралася заміж вшосте, та побачимо, як виглядає натуральний блондин Микола Басков та багато всього іншого. Засновник Люкс ФМ Євген Фешак подався у блогери, у пліткарки вслід за Славою Дьоміним. Ну, я казав вам своє враження. Слава Дьомін – це українська версія росіянки Альони Блін, тому що це прям сюр, трешаніна, трешаніна. Але це моє суб'єктивне враження, маю на це повне право. Тепер же Євген Фешак вирішив піти по стопам блогерства. Але запитання, Євгене, ви із заходу України, ви освічена людина, ви серйозна, солідна людина в українському шоу-бізнесі. Навіщо вам Пліткувати про росіян. Я стомився про це казати. Навіщо нам в інформаційному просторі Микола Басков, Наташа Корольова, які взагалі не мають в принципі відношення до України? Ну, Корольову ще якось можна притягти, бо вона українка, Тарзан там, значить, отримав повістку йти на передову, захищати Росію. З іншого боку, це так кріпово виглядає. Ну, початок війни вже позаду. Вже рік війни. Рік, друзі. І всі медійні люди повинні зрозуміти, що росіян притягувати на регулярній основі в український інформаційний простір не потрібно. Ви ж працюєте на ворога. Не знаю, Фешак мене здивував. Навіщо йому взагалі цей жанр, не зрозуміло. Він в ньому не виглядає органічно. Ну, окей, це ваші якісь бачення, побажання. Я зробив зауваження, будь ласка, зверніть увагу. Так, а Козловський тим часом знову став натуралом. Ви лише подивіться, як пританцьовує Козловський з новою якоби гьорфленд. А ми напишемо про себе наш роман. Так написав Віталька Козловський під цим відео у своєму інстаграмі. Я не знаю, навіщо це Віталіку, тому що Віталік, ну всі вже знають, хто тобі подобається, з ким ти зустрічався. Увесь шоу-бізнес взагалі цим не вражений, а глядачі і глядачки, я дуже сумніваюся, якщо ти зробиш там умовно якийсь камінгаут, перестануть тебе слухати. Ти талановитий вокаліст, в тебе класний голос, ти неймовірно зробив працю над своїм тілом, трансформуючи себе із незрозумілого персонажа, реально файного такого дорогостоящого чоловіка. В чому проблема? Ну come on, навіщо загравати постійно ці бороди брати? Зрозуміла справа, кожен спить з ким хоче. Це виключно твоє життя. Але коли ти починаєш загравати за аудиторію, типу, що у вас новенький роман, що в тебе є тьолочка, ну куди тебе несе? При цьому ти взагалі не органічний в даному образі. Життя твоє, роби як знаєш, але ми правду знаємо, ми же пліткарі. У той час, коли Стужук, ой, господи, прости, вагітна маразмом. У Антона как-то резко поменялось настроение. Я вообще не поняла. Это уже было неприятно и странно. И мы ж в итоге приехали подавать документы. Потім виявилось, що все там хорошо, і просто розігрівала аудиторію українська блогерка Стужук, яка є палкою прихильницею русского мира.
Розігріває глядачів за допомогою своєї нової вагітності та нового шлюбу. Сумно споглядати, як люди недалекого розуму пробивають чергове дно в той час, коли Маріуполя немає, Бахмута майже немає. До речі, хто не бачив, перейдіть на мій канал, в мене вийшов документальний фільм про Бахмут. Знаєте, парадоксально те, що плітки набирають великі перегляди. А коли ти випускаєш соціальний фільм, люди не хочуть його дивитися. Я розумію, що люди нині втомились від війни, хочуть відволіктись. Але не можна закривати очі на ту реальність нашої країни сьогодні. А Стужук, ну... А чого ще очікувати від людини, у якої нуль інтелекту і взагалі якоїсь адекватності в цілому? Ваші враження від пані Стужук. На завершення подивіться цей чарівний постер від Lady Gaga. Подивимось, що нам готує 2024 рік, новий фільм, де головною героїною стане Gaga. Ось такі у нас новини та плітки сьогодні. Дякую за перегляд. З вас подобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал.